Прийшла мені посилочка, замовив я ще для своєї колекції деякі виноградики. Отож, самий такий чіткий виноград, який має бути у кожного, Слава Україні називається. В тому році я його садив в шкілку, був невдалий в мене черенок, не прижився. В цьому році дамо йому новий шанс. Розовий ланселот, Барін. Далі Аксія. Наступна форма пам'яті Демідової. Чи Демідової, якось так. Авалон. Наступний Маруся. Далі Андрій п'ятдесят три. Далі Румейка. Наступний Кетлін. Далі Чорне облако. Класика жанра Лівія і Злагода. Отож, всі чубучки сьогодні оновляю зрізики. Як завжди, оці нижні почечки всі зрізаю. Зачищаю самий ось цей стовбурець. От. І на сутки водичку. Далі завтра вже десь в таку пору денну, як буде погода, застелю ще плівочку на свої шкілки, тому що в мене там ще трошки є місце. От. І буду їх в корнівіні садити в шкілку. І таким чином ось ці всі череночки ще відправлю на висадку. От. Ну, дай Бог, щоб гарно прижилися. Є, бачу, одненький не дуже мені понравився по виду лози, але будемо бачити, як він поведе себе під час ретельних обробіток. Отож, такі форми буду досаджувати на свій участок. Головне отримати з них гарного якісного саджанця. От. Як бачите, ось таким вологою ганчірочкою були зрізи обмотані, і таким чином по Укрпошті п'ять днів йшла посилочка. От. Даже менше як п'ять днів, чотири, чотири дня. От.
Тут господар допомагає мені коментувати. І, в общем, всі на вимочку. Далі будемо бачити. Можливо, будуть навіть і великі вони, то верхи ще можна десь і на щепки попробувати кинути. В общем, якось так. Поповнюю колекцію і дай Бог, щоб прижилися. Всім дякую за увагу.